Заскочив на квартиру, і тут дубак. Холодіна, на вулиці дев'ятнадцять градусів. Ой, ні, дивіться, градусник показує, що в квартирі навіть градусів сімнадцять є. Сьогодні на календарі двадцять сьоме жовтня. А на днях було холодніше, в день залітав на квартиру, було п'ятнадцять градусів в квартирі. Зараз ми проживаємо в нашій тій квартирі студії, як я її називаю. Да? Я ось таку штукенцію придбав на Алі. На батарейках Wi-Fi датчик температури. Передає дані на телефон. Зараз кину тут на квартирі, залишу. І порівняємо температуру в нас в квартирі і тут, наскільки вона падає, наскільки різниця. І можна порівняти навіть з зовнішньою температурою. Опаленням ще поки не світить у нас, скоріше за все, тому що середня добова вісім градусів ще в нас не скоро, напевно, буде. Бачите, дні теплі зараз, ночі холодні. Тому не знаю, що там з середньодобовою робити. Будемо ждати, напевно, під новий рік опалення. І добре, що в нас є якесь убіжище, так сказати. Як люди все це переносять, в яких немає інших місць, де можна перебути цей період, навіть не знаю, що вони роблять. Ось така штуковина. Зараз включу і покажу, як показує. Поставлю датчик ось тут біля телевізора. Сонце на нього попадати не буде. Тобто буде міряти дійсно кімнатну температуру. Може, навіть чуть-чуть сховаю за телевізор. Бо зараз потримав я його в руках, він нагрівся, показує двадцять п'ять градусів. Понаблюдаємо, подивимося, вночі обов'язково температура опуститься до градусів шістнадцяти, напевно, а то й п'ятнадцяти. Зайшов додаток, зараз тридцять перше жовтня і навіть сьогодні вісімнадцять і два на квартирі, а на квартирі студії трішки температура зменшилась, бо ми, здається, виключили батарею. Я пізніше в наступних відео покажу, чим ми отоплюємося зараз. Досить економне опалення на цей період, триста ват і в хаті тепло. Давайте подивимося по графіку температури по квартирі. Ось натискаємо графік. І нагадую, я встановив датчик двадцять сьомого числа, як ви бачите. Ось я його в руках і тримав, казав двадцять п'ять градусів, але він міряє середнє за годину, тому він середнє наміряв десь вісімнадцять і дев'ять. Ось температурка, видно, спала і трим-, стабільно трималась десь вісімнадцять градусів, сімнадцять і дев'ять, сімнадцять і дев'ять, це двадцять восьме число, двадцять дев'яте у нас трішки опустилось, сімнадцять і сім, сімнадцять і сім. Тут навіть ось сімнадцять і п'ять було б, да. Ось тут я заїжджав ще на квартиру, трошки кондиціонером після роботи кочегарнув. Середня вийшла вже вісімнадцять і чотири, знову потім пішла на спад. Тобто можна дивитись, чи є хтось на квартирі, чи нема. <laughs> Різкі зміни температури, вологи. Е, так, і далі у нас, це, напевно, сьогодні дружина в обід теж кочегарнула кондиціонером, скоріш за все. А можливо, сонечко нагріло у віконечко, ось так. Так, все, більше даних у нас немає. Давайте подивимося по квартирі студії, там, де ми зараз проживаємо.
Начнемо так само, напевно, з двадцять сьомого. Ну, тут, бачите, вже коливання більш такі різноманітніші, цікавіша картина. Тобто, ось ніч, ми, напевно, виключили на ніч опалення. Під ранок у нас температура вже впала до двадцяти трьох. Встали вранці, вимкнули батарею, сонечко ще перегріло, і на вечір ми там приходимо в шістнадцятій годині вже двадцять чотири градуси. Ще воно трішки робить, там до дванадцятої, поки походили, похекали, вже й двадцять п'ять градусів. Знову на наступний день виключили там, напевно, під... А ні, під ранок. Не знаю, що то було. Можливо, на день виключили зранку. Виключили. І пішло на спад, на спад, на спад, на спад. Впало. Вечором, напевно, і не включали, чи що воно, чи там похолодання були якісь різкі. Ну, тобто тут уже графіки, бачите, цікавіші трішки. Тут, напевно, вночі було виключено, і вже зранку знову ж включили батарею, різко нагрілося. Чи як воно, не знаю навіть. Далі знову ж таки тридцяте число. Вночі в нас трішки на спад іде. А вечором ми знову включили, напевно, опалення, чи то дружина їсти стала варити. Оп, і до двадцяти чотирьох і семи. Ну і сьогодні, поки нас ще не було, температура плавно спадає. Ну, напевно, скоріш за все, прикрили двері в туалет. А саме в туалеті стоїть зараз батарейка на триста ват, керамічна. Ну і давайте температурку для порівняння глянемо за ці дні. Мінімально плюс дев'ять, максимально плюс чотирнадцять, це двадцять сьомого числа, двадцять восьмого плюс шість, плюс чотирнадцять, двадцять дев'ятого трішки було потепління, плюс вісім, плюс вісімнадцять, тридцятого числа дев'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять, плюс десять, ну і сьогодні, бачите, було плюс навіть двадцять три, плюс вісім, тому температурка дійсно на квартирі в обід піднялася. Там ми бачили якраз оцю тенденцію зростання. Ось за що я говорю, бачите, саме десь сонечко повернулося в цей час і температура трішки виросла. Це ми помітили. Хоча тут не сильно велико, тут долі градуса, але по, на графіку це досить таки помітно. Ось, друзі, такі справи. Хотілося б дізнатися, чи у вашому місті вже увімкнули опалення. Було б цікаво почути ваші відповіді. Підписуйтесь також на канал, ставте лайки, друзі. Всім до зустрічі!